Так, ну ми визначили, що помпа у нас мертва, тому що вона качає тільки на холодну, поки двигун ще не працював. Для її розборки що? Ну, треба, щоб в машині не було тиску в системі бажано. Тому ми відкриваємо машину, але праву водійську дверку ліву не відкриваємо, щоб не було першої підкачки протягом якогось часу. Значить, тиск там буде, скоріше за все, скинутий. Філіпсовська головка. Відкручуємо саморізи. Трошки воно пручається, тому там треба підважити або цим, або викруточкою, або чим, і вона відчиниться. Номер запчастини, якщо хтось десь загубив. Так, тут я вже лазив один раз, шукав номер запчастини. Так, який тут? 1J0 919 05 1H. ВДОшна. ВДОшний номер 228 233 001 003 ніби. Так, зараз пилососом обережно позбираємо тут сміття, щоб можна було розібрати. Бажано, щоб в баку було мало пального. Так, після того, як почистили, бачимо, що чорний шланг – це на двигун, синій шланг – це зворот. Так, ця клемка відкривається тут натисканням на язичок або підважуванням язичка і витягуванням. Треба робити обережно, бо часто їх ламають. Коричневий – це мінус, увага, це плюс. Цих два посередині – це, скоріше за все, показометр рівня палива в бак. Для того, щоб зняти оці роз'єми, ось тут є місця такі, отут на них натискаємо, воно провалюється всередину, і другою викруткою пласкою підважуємо, і він знімається. Так само повторюємо з іншими. Відкривши, звідти вискочить трошки пального. Будьте до цього готові. Навіть якщо машина стояла, тут в шлангу могло щось бути трошки. Розбираємо далі. Запам'ятовуємо, в яку сторону стояла стрілочка. Стрілка, от вона тут у нас вказує на цей пиптик, на цей отвір, щоб ми потім могли встановити в такому самому положенні, щоб потім не шукали і не бавились. Тепер треба мати спецключ, в принципі, але можна просто вперти якусь досочку чи що, і вибити його молоточком чи якоюсь такою штукою. От я взяв дощечку, взяв молоточок, зараз буду вистукувати і відбивати.
Обережно, щоб нічого не поламати, звісно. Так, вона відкрутилася, вона зробила звідси цілий оберт, і от десь тут от вона повністю знялась. Тобто, що коли ми будемо цілитись, то тою самою маркіровкою, яку ми ставили тут, наприклад, там поставити маркування на тій кришці, то ми її будемо звідси заселяти, щоб потім її закручувати назад по годинниковій. Відкручується проти годинникової. Так, тут є гумочка. Зараз це все треба обережно виймати. З камерою, напевно, виймати не вийде. Не знаю. Скоріше за все, ні, ніж так. Там ще і ось Далі нашу виняту колбу розбираємо. Я купив оцей от нижній кусок. Ось від нас Bosch 090 0986 580 824. Це оця от по центру вставка. Не насос, не ціла колба, а от ця вставочка по центру. Торкс Т20. Розбираємо, відкручуємо цю штуку. Там буде трохи заморочка з оцими затисками. Ну, попробуємо зараз щось з ними зробити. Як потім виявилось, той бошевський насос, що я показував, він менший і він сюди не підходить. Він прикрутиться на оцих 4 болта, але оця сітка туди не встановиться. Також в нього інші роз'єми отут. Щоб зняти оці от зажимні штуки, довелося тут розрізати болгаркою і його розколупувати. Також треба гріти феном, щоб зняти оці пластмасові трубки, бо вони жорсткі і самі по собі не знімуться. Замість того бошевського був придбаний Пірбург.
Номером 7.02550.54.0. Пірбург — це дочерка Motor Service. Motor Service — це ті, що роблять Кольбеншмідт, поршня і всяке різне. Коротше, по ідеї має бути непоганий. Ось так він виглядає, ну, можна сказати, один в один. Тут, тут, навіть там, можна сказати, все таке саме. Тут трошечки може повернута ця піпка в іншу сторону, але суті це особливо не міняє. Так само один широкий, один вузький роз'єм. Тут навіть сітка така більш щільна, я би сказав, і має ще якусь додаткову фільтруючу штуку. Оцею штукою воно майже в дно впирається в бензобаку. Отут його пірбурговський значок. І Пірбург номер. В моєму випадку за допомогою фену від паяльної станції розігрівається цей патрубок і обережно-обережно знімається, щоб не пошкодити його. Потім так само, ну, рідного хомута немає, я купив отакий хомутик 10-12. Попередньо надягаємо його, трошечки підігріваємо, щоб воно було м'якше, і засилаємо туди. Надягли до упора і закручуємо хомут. Так само його треба буде вдягнути сюди і також законтрити хомутом. Приміряємо нашу колбу. Виглядати воно буде десь так. Потім цей патрубок треба буде завернути, щоб він заліз в нішу. Тут закрутили, тут закрутили. Зараз треба буде ще вдягнути зворотній. Зворотній патрубок іде без хомутів, по заводу навіть. Тут воно все припасовується гарно, секунду. Так, ось я повернув. Цей кругляшок сюди гарно сідає. Ось отвори співпадають. Зараз беремо далі Т-20 Torx, рідні шурупчики, і закручуємо їх сюди. Шурупчики запасовані на місце, дротики від рівня палива прокладені в свої місця. Тут вони далі йдуть цю штукенцію. Так. Далі ставимо на місце необхідні клеми. Широко на широку, вузьку на вузьку, по ідеї так. І вдягаємо зворот. Трошечки підігнув самі вусики. Тут защолка, щоб вона не зіскочила, є на одному і на іншому. Ось вона в глибині. Ось. Воно не зіскочить, але я ще самі оці Самі оці вуса трошечки оці підігнув, щоб вони щільніше заходили на оцей контакт. Фокус. Отже, все припасовано. Рівень на місці. Тут все більш-менш витерто, вичищено. Ці трубочки потім треба буде трошки отак от раз і засунути. Сюди ще буде встановлена нова резиночка, також я купив Пірбург. І все. І потім ця штукенція поїде в паливний бак. Можливо, там треба буде дещо підчистити, подивитись, тому що з цього насосу туди навіть трошки якоїсь стружки металевої натерло. Так, пропало світло. Генератор. Є. Так, прокладочка Пірбург також. 3.320 38.03 0. Вдягати доводиться через низ, через верх не захотіла вдягатись, бо занадто жорстка, бо нова. Ось так вона виглядає. Має тут такий обідок. Це його треба буде ще обережно заправити в бак. Напевно, силікончиком збризну, щоб легше заходило. Треба буде всі оці губки заправляти. Бо рідна, я роблю заміну десь на 240 тисячах пробігу, і отут в цьому місці вона, коротше, розсипалась. Поїв її бензин, видно, вона не дуже маслостійка, якщо їй 20 років. Так, тут все продовжимо в машині. Так, трошки ми без світла, але добралися до баку. Подивилися всередині, вроді чистенько. Він якийсь такий, я пойорзав по дну і все там більш-менш. Так, зараз будемо пробувати встановлювати бак. Так, беремо трошки силікончика і змащуємо нашу. Та не обов'язково, але йой най буде. Так. Змастили. Від бензину руки посохли. Так, ми маємо нашу стрілочку, яку ми тоді мітка цілилась на цей отвір. Заводимо бак отак. Він туди занурюється.
Опускаємо, опускаємо. Він зараз впреться в трубки, тому ми беремо трубки, підгинаємо, щоб вони зайшли. Прицілюємось, як нам треба. Так. Тепер заправляємо нашу бунку. Потроху, потроху з кожної сторони. Так, з цієї. Так, потім, піднявши ці шланги, натягаємо кришку. Ми відмітили, що у нас десь вона з цього місця починає закручуватися. Тобто ця штукенція стоїть щільно і починаємо її, притискаючи, закручувати. Щось не йде, значить не задалеко, не заглибоко. Поставив. Треба буде резинку, там є такий ще один борт. Отут от, його доведеться заправити ще в бак. Так, беремо маленькі плоскі викрутки і будемо туди його засилати. Так, цю штуку доведеться кінця доведеться тимчасово вийняти. Так, не дуже видно. Так, по кругу вона не йде. Доведеться її спустити, запхати туди, а потім запихати цей. Запихати саму колбу. Ну, спускаємо резинку. Отак. Запихаємо колбу. Запихаємо резинку. Так.
Так, тут сіла, тут сіла, а тут чуть-чуть ще не сіла. А ми зараз посадимо. Так, є, чудово, сіла по колу. Трошки силікончика, щоб вона туди легенько залазила. Так, ще тут. Все гарно. Так, тепер цілимося на цю штуку і... О, чудо! Думай головою спочатку називається.